Розпочинаємо хресну дорогу святого Вікентія Поллоті. Претерпілий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпілий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація перша. Ісус засуджений на смерть. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через смертельний вирок, якому скорився Ісус Христос, уділи мені твердої волі у мертвінні моїх злих намірів. Жертвую Тобі Його заслуги, а також терпіння і заслуги Марії, як подяку за той дар. Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христе, Сину Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Стація друга. Ісус бере хрест на себе. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупив з воли. Предвічний Отче, через терпіння, яке Господь Ісус переніс, несучи хрест, уділи мені ласки, щоб я охоче зносила усі хрести згідно з Твоєю волею. Як подяку за цю ласку жертвую Тобі Його заслуги, а також терпіння і заслуги Марії.
Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Стація третя. Ісус уперше падає під хрестом. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через терпіння, яке переніс Ісус Христос під час першого падіння під тягарем хреста, вчини, щоб я не грішила. Як подяку за цей дар, жертвую Тобі його заслуги, а також страждання і заслуги Марії. Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас.
Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через терпіння, яке зазнали Ісус і Марія, зустрівшись на хресній дорозі, віддали від, віддали від мене будь-які нагоди до гріха. Як подяку за той дар жертвую Тобі їхні заслуги та їхнє найсвятіше страждальне життя. Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Стація п'ята. Киринеєць допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи, поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через терпіння, яке Господь Ісус переніс аж до хвилі, поки Киринейчик не допоміг йому нести хрест, уділи мені великого прагнення терпіння, як подяку за таку ласку жертвую Тобі заслуги Ісуса та заслуги і страждання Марії. Через Твою, Твою муку, о мій Ісусе, через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Стація шоста. Вероніка обтирає обличчя Ісуса. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через милосердя Ісусового серця, яке Він виявив святій Вероніці, за милосердний учинок, зволь викарбувати на моїй душі правдивий образ Ісуса. Як подяку за таку велику ласку жертвую Тобі Його заслуги та страждання і заслуги Марії. Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Стація сьома. Ісус удруге падає під хрестом. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через повторне падіння Ісуса під тягарем хреста учини, щоб я швидше наближалася до Тебе. Як подяку за таку велику ласку жертвую Тобі заслугу Ісуса та страждання і заслуги Марії.
Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Стація восьма. Ісус зустрічає побожних жінок. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через співчуття, яке Господь Ісус виявив єрусалимським жінкам, уділи мені найдосконалішої любові і ласки, щоб я жила і помирала з надміру любові. Як подяку за таку велику ласку, жертвую Тобі заслуги Ісуса та страждання і заслуги Марії. Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Стація дев'ята. Ісус утретє падає під хрестом. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив.
Предвічний Отче, через третє падіння Ісуса під тягарем хреста уділи мені досконалого поєднання з Тобою. Як подяку за таку велику ласку жертвую Тобі заслуги Ісуса та страждання і заслуги Марії. Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Стація десята. З Ісуса знімає одяг. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через терпіння, яке Господь Ісус переніс, коли з нього зняли одяг і напоїли гіркою жовчу, уділи мені досконалої чистоти і ласки, покутування за нечисті гріхи, вчини також, аби гіркими стали для мене всі подобання земного життя. Як подяку за такі великі дари, жертвую Тобі заслуги Ісуса та терпіння і заслуги Марії. Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас.
Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через прибиття Ісуса до хреста уділи мені ласки досконалого розп'яття себе і своїх злих намірів. Як подяку за такий великий дар жертвую Тобі заслуги Ісуса та страждання і заслуги Марії. Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Стація дванадцята. Ісус помирає на хресті. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через сім слів, конання і смерть Ісуса уділи мені дару молитви серцем і розважанням, а також умертвлення всіх моїх нечистих прагнень. Як подяку за такі великі дари жертвую Тобі заслуги Ісуса та страждання і заслуги Марії. Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Стація тринадцята. Тіло Ісуса здіймає з хреста. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через зняття Ісусового тіла з хреста вчини, щоби я аж до смерті провадила жертовне життя. Як подяку за такий великий дар жертвую Тобі ці заслуги Ісуса та страждання і заслуги Марії. Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христе, Сина Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Стація чотирнадцята. Тіло Ісуса вкладають у гріб. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і благословляємо Тебе, бо Ти через свій святий хрест світ відкупити зволив. Предвічний Отче, через поховання Найсвятішого Ісуса, Ісусового тіла заховай мене цілу в Ісусі, так, щоб я постійно була апостолом Твоїм, Твого втілена Сина і Святого Духа. Прошу Тебе про це для себе і для всіх людей тепер і завжди, а також для всіх цілей, які подобаються Тобі. Як подяку за всі дари жертвую Тобі кров Господа Ісуса Христа, Його безмежні заслуги, Його найсвятіше життя, а також страждання і заслуги Марії в єдності з минулими, теперішніми і майбутніми заслугами Христової Церкви.
Через Твою муку, о мій Ісусе, і через страждання Пресвятої Матінки, прошу Тебе, прости нас. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. І ти, страждальна матінко, яка терпіла разом з ним, заступися за нас. Намірення святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпіли за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.